Завершуємо другий день Великого Поста і чтення канона Андрія Критського, другое чтення, і нині вспливають нам у каноні воспоминання о страстях. О яких страстях, яких бідах автор цього канона воспоминає. Кожний раз, коли ми видимо, як Спаситель Христос, видя, як у стіну Єрусалимську трещинку чоловік проходить свободно, а верблюда тяжко туди засунути, то ту трещинку назвали іглині уші. І казав Господь: видите, легше верблюд залізе в ту прощелину, чим багатий у Царство Божоє. Ісаїя, навірно, видів пророк, як коли ся б'ють люди п'яні, так вони вже в побійці, вже в ранах, все кругом тече, вони ще все одно б'ються, а кінця краю не є. І вдруг Ісаїя каже: грішники, та ви похожі на таких, котрі б'ються п'яні, уже вам не є міста, де живого, голова побита, тіло у струпах, у ранах. Грішники, куди ви йдете? І от сьогодні в каноні відкривається у многих воспоминаннях страсті. Що таке страсть? В першу очередь ми можемо сказати, дійсно, страсть об'єднання приводить до чого? До различних проблем. Страсть п'янства вбиває. П'янство, коли або наркотики потребляють, теж убивчує. Ну, а якщо чоловік просто лжець і клеветник, от чого він має таку страсть постійно говорити неправду, а люди, котрі пишуть статті, взагалі вони тому, на тому гроші мають, що пишуть ложь. Яка йому тоді проблема? А виявляється, лжець ніколи не спить спокійно. Його совість внутрішня гризе його. Да, він написав статтю, да, йому заплатили, а в душі больно. Так, він переміг у бесідах із сусідом, він його перекричав. Сусіда здався, но пішов, потім почувствував щось неладноє, тяжко на душі. То же саме і злодій. Ну що накрав, ну що їм є, такі великі багаті, а що йому поганого? О, ніхто не знає душу злодія. Злодій і прохапується во сні, і оружие держить під головою, і три замки на дверях, і ніколи не йде на вулиці нормально, а обзирається. Не є в нього життя. Його життя в страсти, котра лишила його свободи духа, лишила його міра і спокою. То же саме можна говорити о страсті блуда. Ну от що нині молодь казала, вона потребує свободної любві. Ну і що? І вдруг виясняємо, що там не все ладно.
Господь сотворив чоловіка по образу і по подобі своєму, і благословив зійтися Адаму і Єві в'єдно. І вони любилися, після ізгнання із рая, вони почали жити сімейним життям, і було сказано Господом: і оставить чоловік отця свого і матір свою, і приліпиться к жені, і будуть двоє в плоть єдну. Коли чоловік і жінка мають відносини сімейні, вони вже не двоє, но одно цілоє. Ну, а якщо блудник таких зустрічей мав дві, три, п'ять, десять, так у нього скільки об'єднань пішло із тими блудницями, і він уже їх ніколи не видів, а тот блуд, котрий на ній є, нечисть, передається на нього. А якщо то сімейний чоловік, то й на дітей, і на потомство. І ще один вопрос возник. Так якщо така відповідальність велика, то ліпше не женитися. Так от і нині церква співає, і в каноні споминається, що блуд робить то, що називається, коли як сіамські близнеці родилися разом, їх розрізали. Так от, коли чоловік вступає в блуд по Євангелію, він стає сіамським близнецом із тим, з ким мав близость, і тепер уже проблема. Да, єдине, що розриває ту связь, сповідь і покаяння. З другого боку, всі люди, котрі предавалися з юності блудові, нечистоті, всі в один голос кажуть, це не просто страсть, то страсть сильніша, чим якісь наркотики. Блуд наркотичний. Так значить, права, прав автор канона, що треба ся бояти блуда. І апостол Павел каже, втікайте від блуда, тікайте, бо то страшний наркотик, то страшна страсть. І наконець, страсть в переводі на наш язик страдання. Ведь чоловік, котрий має чехотку і починає пальці дерти, бо йому дуже там шкомче. Іногда до крові нариває, шкомчеся. І от той автор каже, видите, чоловікові видиться, що йому приємно, що він шкрепче себе, але він тим наносить собі рани. Гріхи – то не просто форма, то рани, котрі оставляються після діянь. Да, ти вже забув за то, що створилося, но в тебе ся остала язва. І в чоловікові остаються ті язви й пороки, які чоловіка мучать. Но одно діло, коли чоловік ходить на роботу, і в нього навіть не є можливості вискочити, полікувати зуби. Друге, коли чоловік іде на санаторій і цілий місяць або два тижні, хоча б мінімум, одривається від роботи, займається лікуванням. І ми з вами приходимо на такий період, бо цілий рік у нас усе то є м'ясниці, треба свадьбувати, треба приймати гостей, треба другі роботи робити. І вдруг набралося, як реп'яхів на нас оті гріхи, і ми приходимо на Великий пост і кажемо: Господи, поможи нам наші реп'яхи знимати. Но майглавноє, кожний реп'ях, коли знимаш, та не глядай оправдання. Ти маєш простити, ти маєш змиритися, ти маєш порозуміти, де ти проявив себе остро, твердо, уперто, нерозумно, пострадавши при тому і сам, і тот, котрого ти не хочеш милувати, то ж тогда яким лицем ти станеш перед Богом? Господи, прийми од нас наші покаяння, наші слезні молення, наш канон покаянний Андрія Критського одно з величайших творень людського духа. Ми сьогодні беремо образи для подражання із святих біблейських лічностей. Божа Мати, поможи нам, щоб ми були хоч маленько похожі на тих, хто у всьому світі присвятив своє життя Богу і Великий пост примінив іменно для того, на чого він посланий – утишити страсти, полікувати рани. І на сповіді не кажемо ані одно лишнє слово, лиш то, де болить, що болить і як його зняти. І ви, святі наші, котрі показали нам приклад доброго служення, будьте і ви нам нині, в дні Великого Поста, тим образом, на кого ми, ми рівнялися, бо лиш так поступаючи, будемо діти добрі, діти мудрі, діти церковні, діти канонічної православної церкви, а в вічності віримо, в'єдно зо святими і з автором всього чудесного канона покаянного Андрієм Критським, і з другими святими зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство постників, Царство вічноє. Амінь.